У ніч на двадцять шосте травня Біляївка зазнала ворожого удару по цивільним об'єктам. Вибухи лунали у різних частинах міста. Внаслідок атаки постраждали десятки будинків. Як біляївці пережили ту ніч, як дають раду наслідкам та відновлюють свої домівки. У сюжеті «Bilyayivka City».
Він почув тільки, що воно гуде, і одразу взрыв великий. І тут кидається до мене, і це все падає на мене. Все, все в кімнаті, все, всі стекла, все повибивано, все вибили, нічого немає. Прямо в огород упав. Оце він упав за кухню і прямо в огород. І це все нам розрушив, все. Уламки, да, ми уламки нам приїхали і забрали половину уламків, а половина уламків тут викапують ребята. Міліція приїжджала, і е, Красный Крест дав нам допомогу, дали і клейонку нам, е, покриття дали нам, і ми те саме покриваємо. Помагають нам друзі, допомагають і діти нам. І все. А там е, мер наш приїжджав, е, теж дивився все і сказав, е, те саме, дасть нам допомогу теж. Ми написати заявлення, завтра підемо, напишемо, і е, буде комісія создаватися, і будуть і нам якусь дадуть допомогу. А яку допомогу, не знаю. Спасибо, що дадуть, скільки, скільки дадуть. Тому що нам треба все покрити, все, шифер купити, все, все зробити, що як, як воно було. А ми з чоловіком тут знаходимося. А що робити? Куди ми підемо? Вікна позабивали воно що тим самим фанерою, ну, це саме, пленкою понакривали все. І це і тут знаходимося. Це благодаря, що хорошо, що не зима, що літо, то можна хоч трошки так. І скора приїжджала до мене, стрес сильно був у мене великий, я з переляку взагалі, я не знаю. Коротше, шокове состояние було. Дом постраждав, кухня, все, сараї всі, е, туалет, ну, коротше, все, все постраждало, баня, все, все. Все, що в мене є жиле, все постраждало, нічого немає. Все, одні руїни, нічого нема.
У нас ракета взорвалась, и, и стеклышки поразбивались, и мы собираем стеклышки, чтобы, чтобы их мусор выбросить.
На момент была свекровь, свекор и мой одиннадцатилетний ребенок. Они сидели, ну, как бы нормально поужинали, ложились спать, и тут читают, что четыре шахеда летят на Беляевку. Но даже никто не мог предположить, что это может быть именно, ну, это прямое попадание, его даже не сбивали. Сначала было что-то непонятное глухое, малая с комнаты зашла на кухню, и это вот просто кухня их спасла. Потому что если бы ребенок остался на том месте, где она была, потому что все окна, а там панорамные окна, они все вылетели на кровать. Э, Было возгорание только вот при попадении в газовую трубу, вот это вот горело. Изувеченные две машины, э, крыша. Службы вчера приехали, посмотрели, померили. Будем ждать результатов. Какие они будут, положительные, неположительные. Пока мы все за свой счет. На сегодняшний день вот все за свой счет. Э, Нам дали пленку, и все. Просто вот оно жужжало, жужжало. В итоге бах, все. То есть его не сбивали.
Ми спустились в підвал і, ну, десь приблизно п'ять, та п'ять-сім хвилин, і оце сталося таке от свист спочатку, такий глухий-глухий, потім як різко як бабахнуло, все затряслося. І я отакий, така волна була, що я почувствувала, що на своєму, я швидко дитину такого за- закрила собою, почувствувала на, пле- на плечі в себе, такий потужний було. Да. Ми поки не виходили, потім воно почало повторно бахкати, ну десь вже дуже далеко, але ми все одно потім вийшли, ні світла, нічого не було, і як глянула, ну, друзі, друзі, родичі, брат, сес, брат, сестра, ну, чоловік, е, зять, е, да, друзі, чоловіка, ем, його кома- ем, колеги по роботі, дуже добрі хлопці, не дивлячись на те, що вони були стомлені, тож вони ж е, працюють, і наступного дня приїхали і вже як, ну, як газова труба палає сюди, тут палають е, гараж. Знищено два гаража, як ви бачите, сарай, о, там просто шифер, криші нема, е, повністю вікна, двері по- ну, дома. Ну і таке тут, заборів нема, нічого нема.